Вітаю вас, малята, на занятті, а тема його «Зима в нашому краї». До речі, нагадайте, в якому краї ми з вами живемо? Це місто, правильно, Балаклія. Які розумнички, мої хороші. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Вітаю вас, малята! Доброго ранку! Біла, ніжна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає сріблом, засипає все. Малята, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Друзі, це пані Зима. Давайте разом скажемо. Зима. Молодці, розумнички. Нарешті зима прийшла в наше улюблене місто, а називається воно, слухаю вас. Молодці, Балаклія, наше рідне, тепле місто, найулюбленіше, найгарніше. Так, до речі, ми впізнали це місце, так? Так, це парк молодіжний, в якому ми з вами дуже любимо грати. Так, а це, це Балаклія вночі. Вона як зірочка світить, її видно здалеку, вірно? Так, малята, на вулиці стало холодно і морозно. Люди тепло вдягаються, дерева засинають, річки покриваються кригою. Так? Вірно. Навкруги лежить сніг. А погляньте, наша річка Балаклійка. Вона вкрита тонесенькою кригою, бо зима тільки-но прийшла. Річка ще не зовсім замерзла, але крига вже є. Трохи лежить снігу. Ось така наша Балаклія, зимова Балаклія, вірно? Навкруги лежить сніг. А давайте повторимо. Сніг. Що лежить? Правильно. А хто це сьогодні до нас завітав в гості? Так, малята, це сніговичок. Вітаємо тебе. Він не просто до нас завітав, а підготував для нас цікаві завдання. Зима прийшла та принесла з собою зимові явища. Давайте ми разом зі сніговичком, так, та з Оленкою будемо відгадувати загадки, які приготував сніговичок. Так, дуже уважні. Слухаємо тебе. Слухаємо уважно, малята. Очі наші дивляться і все бачать, вушка наші слухають і все чують. Голівка працює, а ротик нам допомагає. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Малята, хто ж це? Молодці, це мороз. Давайте разом скажемо. Мороз. Добре. На долоню зірка впала. Як дмухнув, воно розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона, ну, сніжинка. Правильно, малята. Росте вона холодною зимою. Росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, воно заплаче і розтане. Малята впізнали, відгадали. Що це? Це бурулька. Разом скажемо бурулька. Молодці, класно, молодці. Малята. Сніговичок підготував для нас з вами ще й чистомовки. Тож бо давайте разом повторювати. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима. Так. Ой, погляньте, до нашого дитячого майданчику прийшла нарешті зима, насипала снігу. Нам дуже весело та цікаво. Ло, ло, ло. Кучугури намело. Ну, кучугурів ще не так і багато, але доріжку вкрито тоненьким, тоненьким білим килимом, тобто снігом. Так, М, М, М. Саночки візьмем. Малята, ну, поки ми з вами збирались на майданчик на прогулянку, снігу не було, а вийшли, і він потихеньку, потихеньку став стеляти доріжки. Тому ми не встигли взяти саночки. Але в нашому парку є улюблені машини, на яких ми з вами залюбки катаємось. Впізнали це місце? Так. Дем, дем, дем. На гірку підем. Так, малята. Ну, в, в, на дитячому майданчику ми вже були, а тепер повертаємось знову на нашу гірку, так? З якої можна спускатись на саночках, але при умові, що будуть дорослі. Так. Ам, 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 ой, як весело нам. Малята, звичайно, звичайно, навколо ялинки завжди весело. Біля ялинки завжди свято. Свято – це посмішки, свято – це друзі, свято – це батьки. Отже, ми з вами, так, ми з вами такі молодці, весело завжди проводимо час. Добре. Так, дякуємо тобі, сніговичок. Такі цікаві завдання ти підготував для нас. А зараз вже час нам трошечки відпочити. Так.
Приготуємось і починаємо. Малята гарненько порухались, але ж настав час продовжувати. Сніговичок пропонує нам ще одну гру, яка називається Від... «Відповідай правильно». Отже, давайте з вами будемо уважні. Так, погляньте, будь ласка, і скажіть, чи впізнали ви це місце в нашому рідному краї, тобто в Балаклії? Так, це улюблений наш магазин, до якого ми приходимо для того, щоб здійснити покупки. Вірно. А це центральний парк. Дуже добре. Ну хто ж не відвідував нашу пекарню, в якій випікають смачненькі тістечка, так? Вірно, тортики та різні цукерочки. Вірно. Ну і, звичайно, ми знаємо, любимо місце з улюбленими гірками, лазанками в парку. Вірно. Так, малята, а тепер продовжимо. Уважно слухаємо. Сніг білий чи синій? Уважно думаємо. Правильна відповідь – сніг білий. Повторіть, будь ласка. Добре, молодці. Взимку буває снігопад чи листопад? Думаємо, потім відповідаємо. Взимку буває снігопад. Повторимо. Снігопад.
Молодці. Взимку на вулиці мороз чи спека? Спочатку подумали, потім дали відповідь. Взимку на вулиці мороз. Уй, холодно. Так, одягаємось взимку тепло чи легко? Подумали і даємо відповідь. Одягаємось взимку тепло. Повторимо. Тепло. Добре. Ну, от ми з вами виконали всі завдання, які підготував сніговичок. Тож бо дякуємо йому і кажемо до побачення.